Привіт, дітки! Я Тетянка. Знов до вас у гості завітала. Казочку музичну для вас підготувала. Веснонька вже наступає, все довкола оживає. Так і хочеться, малята, на дворі швидше погуляти. Одного разу на прогулянку пішла, і до лісу чарівного я потрапила. На весняній на полянці весело стрибали зайці. Гарно всі стрибали, бубонцями грали. Білки поруч пробігали та на ложечках заграли.
Ложки, ложки, ложечки, взялись танцювати, веселяться ложечки, тішаться малята.
Тут вовчисько бубон взяв, ритм веселий відбивав. Ось сопілка зазвучала, це лисичка вигравала. Бум та бам, бум та бам, б'є ведмідь у барабан.
Барабан, бара-бара-барабун, барабун, барабун, бара-бара-барабин, барабин, барабин.
Бара-бара-барабун, барабун, барабун, бара-барабан, бан, барабан.
Раптом суперечка в звірів зав'язалась, в кого кращий інструмент. І заграли, зазвучали всі вони в один момент.
Парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам. Парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам.
Я, прислухавшись не раз, зрозуміла в цей же час. Кожен інструмент чудовий, має неповторну свою мову. А як разом інструменти грають, чарівною музикою душу огортають. Я, щоб звірів не лякати, пішла далі по лісочку погуляти. Там вдалося мені безліч звуків весняних почути, та такої пригоди мені ніколи не забути. Як чуєш чарівні ці звуки, зрадіє душа, забринить, і диво насправді існує, коли оркестр звучить.
Якось лісові звірята влаштували в лісі свято, інструменти в руки взяли, дружно й весело заграли. Парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам.
А з тих пір звірята завжди разом грають, лісовим оркестром ліс чарівний звеселяють.
Промінцями посміхалось в небі сонце золотисте, і зелений ліс старався плескать лісовим артистам.
Ось така пригода трапилась зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалась, малята, як для вас зіграли лісові звірята.
Парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам-пам.
А мені вже час. До побачення, дітки!